Привіт! Сьогодні згадаємо один із найтепліших фільмів дев'яностих «Поки ти спав». Цей фільм поєднав у собі романтику, святкову атмосферу і трохи казки. І якщо ви його ще не бачили, вам точно варто його подивитися. «Поки ти спав» While You Were Sleeping. Американська романтична комедія тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Режисер Джон Тертлтауб. У головних ролях Сандра Буллок, чарівна й добра Люсі, Білл Пулман, брат Пітера Пітер Галлагер, чоловік, який усе проспав. Тривалість – одна година сорок три хвилини. Ідеальний варіант для зимового вечора. Сюжет: Люсі – звичайна дівчина, яка працює на касі метро в Чикаго. Вона щодня бачить привабливого пасажира на ім'я Пітер і потай мріє про нього. Одного дня він потрапляє під поїзд, і саме Люсі рятує його. У лікарні через непорозуміння її приймають за його наречену. Пітер у комі, а його родина, щира й відкрита, одразу приймає Люсі як свою. І все було б ідеально, якби не його брат Джек, який починає щось підозрювати. Далі все ускладнюється, бо Люсі не хоче брехати, але й не хоче втратити родину, якої в неї ніколи не було. Цікаві факти: спочатку сценарій писався з чоловічої точки зору, але пізніше головного героя змінили на дівчину, що зробило історію набагато зворушливішою. Головну роль могли зіграти Демі Мур або Джулія Робертс, але саме Сандра Буллок зробила цей образ таким теплим. Цей фільм вийшов після трилера «Чи швидкість», і завдяки ньому Буллок закріпилася як зірка романтичних комедій. У фільмі багато сцен знято в Чикаго на Різдво, що створює особливу атмосферу. Враження та висновок. «Поки ти спав» – це не просто любовна історія. Це фільм про самотність, надію і випадковість, які можуть змінити наше життя. Буллок грає настільки щиро, що віриш у кожне слово. А родина Пітера – це саме те тепло, якого так часто не вистачає в реальному житті. Це ідеальне кіно, щоб згадати, що справжні дива трапляються не тоді, коли ми чогось чекаємо, а коли зовсім не сподіваємось. Якщо вам подобаються атмосферні фільми дев'яностих, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, який фільм вас найбільше зігріває взимку. До зустрічі в новому відео.